Нещодавно завершився перший етап збиральної кампанії 2012 року. Цьогоріч врожай значно нижчий минулогорічного. Проте, завдяки наполегливій праці трудівників землі, не дивлячись на примхи матінки природи, зернові та бобові зібрані. Білгород-Дністровський район зайняв перше місце по валу зернових в Одеській області. 3 серпня у Турлайському лісі на природі відбулося урочисте святкування Дня врожаю. Зібралися представники сільських територіальних громад, голови майже всіх фермерських господарств, комбайнери, трактористи, механізатори, а також представники районної влади.
Бобових культур. Ці досягнення можна перераховувати довго. Всі вони являються свідченням вашої невтомної, самовідданої праці, яка завжди була і лишається надійною основою для процвітання всього нашого району.
Білгород-Дністровський районний відділ культури підготувалися до свята заздалегідь. Цікава концертна програма, творчі колективи району, сольні пісенні виступи урізноманітнили свято. Цінними подарунками, почесними грамотами та дипломами відзначили найкращих працівників СВГ Білгород-Дністровського району. Одразу по завершенню урочистої частини свята на всіх очікували смачні та запашні страви – рибна юшка, овочі, фрукти тощо. Свято врожаю вдалося на славу. Найважливіше те, що не дивлячись на труднощі та примхи природи, населення з хлібом. Детальніше про результати врожаю 2012 року та підготовку до нового посівного сезону дивіться у понеділок на телеканалі Бессарабія ТВ у вечірньому випуску новин.